Вітаю, шановні садівники. Ми з вами знаходимося біля яблуньки. Ось ця яблунька у нас досить доросла, їй більше 20 років. Свого часу вона обновлювалась. От, як побачимо, дуже багато молодих пагонів. Ну, перш за все, ми так завжди так обробляємо дерева, щоб ми працювали на витягнуту руку. Що це означає? Що ми могли доставати ось. І обрізати будемо. Ось, наприклад, це молодий пагін, він обрізаний. Тут будуть формуватися плодушки. А ось тут у нас вже утворені на прошлорічних пагонах. Є багато, досить добре видно плодові бруньки. Ось тут, ось тут, дуже гарно видно ось тут. Ще раз повторюю, ми опускаємо її донизу. У нас, наприклад, ось тут. Отак. Отак, щоб було гарне провітрення, гарне освітлення. І щоб було дуже зручно працювати. Кому буде цікаво, ми покажемо, як будемо обрізати.